Сказала, це найкраща пісня, яку ви чули.
Ну, дякую, дякую. Да. Там багато механічних вопросів, там питань. Ну, в общем так. А, вибачте, зараз, що таке мама, да? Якщо проводити маленьку таку, значить, стежку, мама – це любов, мама – це те, що ми втрачаємо, коли і батька, і мами не стає, коли родина розпадається. Я пам'ятаю, як не стало моєї мами, і багато у кого в неї вже нема. Я що хочу сказати, не вистачає погляду, не вистачає, знаєте, того місця, куди ти приїздиш і відчуваєш там себе вдома. Не вистачає навіть її колискової. Може, не всі їх пам'ятають, пам'ятають свою колискову, але вона була у кожного. От зараз колискова, але колискова для нас, колискова для дорослих. Дорослим теж потрібна колискова. Колисанку цю заспіваю, як усяку неміч розчиняє ніч. Довгим був цей день, сповнений проблем, ти їх всі забудь, щоб скоріш заснуть. У м'який диван тебе в подушки положу, щоби міцно спати стару казку.